Витай нам, Маріє, Царице, витай, Ти множество ласки, о Мати, нам дай. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
День другий. Пресвята Богородиця наша Мати. Як Матір Пресвяту Богородицю дав нам сам Ісус. Вона нас любить, втішає, рятує, турбується про нас, розуміє наші біди і слабкості. Богородиця хоче допомогти всім, хто любить її і молиться до неї, бо хто б до неї не звертався, завжди отримує допомогу. О найдобріша і найласкавіша Зарваницька Богородице Діво, Ти маєш чуйне і любляче серце до мене. Хоч я грішна на це не заслуговую, але як Твоя дитина благаю, змилуйся наді мною, прости мене і подай те, що на колінах у Тебе прошу. Вислухай моє прохання і будь мені матір'ю в кожній хвилині мого земного життя, а особливо в останній годині моєї смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші.
Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до Тебе з надією, як дитина до найдорожчої матері. Віддаю себе під Твій святий покров і, хоч негідна, насмілююсь в покорі молити Тебе, щоб Ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя не зважати на мої гріхи, але потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай, найдобріша Небесна Матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці. Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному Тобою. Безліч хворих Ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько. Багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на Твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань і не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородице Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь.
Прийми цю молитву, о Мати блага, рукою своєю храни нас від зла. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.